Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенцима. За даними Інституту національної пам'яті, жертвами Голокосту в тоді окупованій Україні стали понад півтора мільйони людей. А місцем найбільших масових страт євреїв став Бабин Яр у Києві. Про значення Голокосту сьогодні поговоримо з директором Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, членом Міжнародної ради Освенцимської Ігорем Щупаком. Вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Тож, пане Ігоре, перш за все цікаво дізнатися, от як суспільство того часу могло допустити злочини такого масштабу.
Ну а як суспільство допустило злочини, які відбуваються сьогодні, і акти геноциду, які здійснює уряд Російської Федерації і командування Збройних сил Російської Федерації проти України і українського народу? На жаль, дуже часто буває так, що суспільство байдуже сприймає підготовку до геноциду, підготовку до війни. І, скажімо, відомі слова Гітлера, який сказав, що хто пам'ятає і хто згадує вірмен, маючи на увазі геноцид вірменського народу тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. І ми знаємо, що тільки в двадцятому столітті найбільші геноциди в першій половині – це геноцид вірмен, який я зараз згадав, це голодомор українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, це геноцид по відношенню до ромів, ромів і сінті, це Голокост, про який ми говоримо, це депортація кримсько-татарського народу та інших етносів Криму. І, власне, ось на теренах України, це тільки на кривавих землях, як казав Тімоті Снайдер про наші землі, відбувалися ось ці геноциди і нинішній геноцид, який здійснює злочинне керівництво Російської Федерації.
Власне, ви провели якраз важливу паралель із теперішніми часами і теперішніми злочинами Російської Федерації на території України. Чи можете, і у такій ситуації дуже важливим є питання правосуддя. Чи настало правосуддя внаслідок, точніше, після Голокосту?
Звичайно, ми знаємо про Нюрнберзький процес. Ми знаємо, що нацистські воєнні злочинці були покарані, але я хочу звернути увагу, що вони були покарані не за Голокост, а за воєнні злочини, за злочини проти людяності. Що стосується відповідальності за Голокост, то як за геноцид, ми пам'ятаємо, що конвенція про геноцид і запобігання геноциду, яка була прийнята Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй за пропозицією правника, польського правника єврейського походження Рафаеля Лемкіна. Вона дуже довго готувалася до прийняття, та й ратифікація її, наприклад, в Сполучених Штатах відбулася тільки наприкінці двадцятого століття. Але я хочу сказати, що є приклади того, коли спільноти, народи самі намагаються помститися і відплатити за те зло, яке було. По-перше, коли ми вивчаємо, історики, будь-який геноцид, чи це Голодомор, чи це Голокост, ми говоримо і маємо говорити не тільки про знищення, про е, механізми того знищення, але обов'язково про опір і про рятування. Тому що так само, як був опір хлібозаготівлям і безпосередньо проведенню тих акцій, які призвели до трагедії Голодомору, були селянські повстання, були так звані волинки, фактично саботаж дій совєтської влади. Ми знаємо про опір Голокосту. Значить, по-перше, це безпосередньо війна проти нацистів, війна проти нацистської Німеччини та її союзників, і проти колаборантів. І це е, знаємо факти про е, участь е, десятків сотень тисяч євреїв е, в лавах е, Збройних сил е, союзників проти нацистів і про єврейський партизанський рух, особливо на теренах Білорусі і на теренах України, про це знають, на жаль, набагато менше, і про повстання в гетто і в концтаборах. Е, До речі, деякі ці повстання, вони е, відомі і е, як дні пам'яті жертв Голокосту, відмінні від двадцять сьомого січня, тому що, скажімо, в США, в Канаді, в Польщі, в Ізраїлі дев'ятнадцяте квітня відзначається як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, це день повстання в Варшавському гетто. Отже, треба говорити і про опір, і говорити про рятування. В фокусі моєї наукової роботи саме подвиг українських рятівників євреїв, праведників народів світу. І ще треба сказати, що є приклади того, як спільноти намагалися помститися після актів геноциду. Не всі знають, що вірменські організації після того страшного геноциду, вони визначили список відповідальних за знищення більше мільйона вірмен на теренах Османської імперії і В актах покарання вбивств були знищені основні організатори вірменського геноциду. Ну і відомою є діяльність Мосаду, який шукав і шукає нацистських воєнних злочинців. І ви знаєте, як шукали і Менгеле, який здійснював експерименти нелюдські над людьми, медичні експерименти, як було захоплено Ейхмана, який е, був відповідальним за остаточне вирішення єврейського питання, так, е, такий ефемізм, і е, був суд над ним е, в Ізраїлі, і е, він був страчений.
Власне, дуже важливі ремарки ви зробили з приводу тих уроків, які можна винести із історії взагалі і Голокосту, і тих злочинів, які робила нацистська Німеччина. Які ще уроки можна винести з цієї історії, аби можна було перенести їх на події зараз?
Ну, з одного боку, сумний такий урок. Єдине, чому вчить історія, як казав, здається, Фукуяма, це тому, що вона ніколи нікого нічому не навчила. І те, що геноциди повторюються, а вони повторювалися в двадцятому столітті багато разів, це і геноцид в, на теренах Югославії по відношенню до боснійських мусульман, це і геноцид в Руанді між хуту і туці, там братовбивча війна страшна була, загинуло близько мільйона чоловік, і геноцид в Камбоджі, в Кампучії в сімдесят п'ятому — сімдесят дев'ятому роках, і геноцид в Дарфурі, в Судані. Тобто, на жаль, все це є. Очевидно, що мають бути, по-перше, більш ефективними міжнародні організації. Мені здається, що ООН поступово втрачає свою ефективність і в тому числі в головному своєму завданні недопущення воєн і насильства, і геноцидів. І я боюся, що сучасну ООН чекає або повна реорганізація, або взагалі розпуск, як була свого часу розпущена Ліга націй, яка не змогла, не змогла впоратися з міжнародними проблемами початку двадцятого століття. По-друге, має бути сильним союз демократичних держав. І у відстоюванні справедливого світопорядку, в якому немає місця імперській агресії, немає місця шовінізму, немає місця зневаги до людських цінностей і до людського життя. Ось в такому союзі велике майбутнє, і я сподіваюся, що зараз це відбувається, будується такий союз, і Україна пише історію, це глобальна історія. Як Ярослав Грицак написав е, свою останню книгу «Глобальна історія України», справді е, е, історія України має глобальне значення, і е, зараз об'єднуються демократичні цивілізовані народи країни е, в е, той союз, який має відстояти людські цінності.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за це роз'яснення, за участь у ефірі. Насправді потрібно пам'ятати і про ці історичні злочини, робити з них правильні уроки і не допускати цього в майбутньому. Звичайно, чи реально це зробити буде за теперішніх умов, невідомо, однак потрібно докладати максимум зусиль. Дуже вам дякуємо. Ігор Щупак, директор Українського інституту вивчення Голокосту Ткума, був з нами на прямому зв'язку.